До органів влади, щоб е, податки, як можна, от податок на надра, е, податок, можливо, навіть з нерухомого майна, якщо це буде частково залишався, е, податок з фізичних осіб за місцем проживання, ну, залишалися тут, щоб можна було розвиватися. А коли в нас серед, перед, в період бюджетного періоду забрали цей податок на надра, то, зрозуміло, бюджет став пустим. От. Ну, це не значить, що ми повинні тільки сидіти, звертатись до органів влади, дайте, дайте, дайте.
Звичайно. Ну, а якщо буде децентралізація влади, про яку багато говорять, але мало що, що робиться, тоді буде інакше. Тобто функції органів влади, вони е, повинні ж бути, так?
Ну,
Це, це е, районний совет, так?
ну,
Районна рада, а то адміністрація.
ну, закон про місцеве самоврядування, він виписаний. Там є і повноваження, є власні повноваження, є делеговані повноваження.
Та я ж про, що, про те і сказала, так. Ага.
Головне те, що на власні повноваження коштів недостатньо, а на делеговані тим більше. І от коли держава делегує повноваження органам місцевого самоврядування, то вона, відповідно, повинна під це направляти фінансовий ресурс. А на власні повноваження, які ми самі виконуємо, у нас повинна сформована достатня податкова база, щоб ми були. І все буде. Тому що якщо розглядати громаду як, от якщо Україна – це єдиний живий організм, а громада невеличка – це клітинка організму. Коли клітина живе, розвивається, не хворіє, то і в цілому весь організм живий, яка Україна буде жити, спокійно розвиватися. Децентралізація, вона передбачає що? Передачу повноважень на місця, передача ресурсів. Ну, коли є повноваження, є ресурси, відповідно, ми повинні думати про те, що і відповідальність зростає, і відповідальність. Ну, поряд з тим і активність громади. Я ще хотів би сказати, ви знаєте, ми говоримо про незалежність, і коли ми сказали, що підприємства, коли колгоспи розпалися, а сформувалися нові підприємства різних форм власності, і сказали, ми тільки займаємося виробництвом, а ви, влада, ви займаєтеся упорядкуванням разом з громадою. Це ваші питання. Але це є помилка, тому що сьогодні всі, хто живуть в громаді, повинні опікуватися і процесом благоустрою населених пунктів. Крім того, що вони податки сплачують, це питань немає. Але ми ж повинні і благодійництво мати, і меценатство мати, і участь в тому, щоб заклади культури розвивалися.
Конечно.
Ми повинні жити громадою.
Тобто я правильно, о, я правильно розумію, що І влада, і громада повинні домовлятися, що партнерство, домовлятися, що ми будемо робити на цій території і як.
Це повинно бути соціальне партнерство. Соціальне. Ну, от у нас прикладом є, ми протягом уже восьми років заключаємо соціальні контракти. Районна державна адміністрація, районна рада і великі е, промислові підприємства, де чітко виписано, що ми чуємо їх і бачимо, і вони розвиваються, але вони частину коштів через свої рішення направляють на підтримку наших бюджетних установ.
О,
Я знову наголошую, на бюджетні установи. Тому ми їм дякуємо.
зрозуміло.
У цьому році ми запропонували на розширеному засіданні керівників сільгосппідприємств, хоча й ситуація непроста в Україні, щоб теж між сільською радою, сільгоспвиробником і представниками органів влади були заключені такі, назвемо їх, чи соціальними контрактами, чи договорами про соціальне партнерство. Тому що відповідальність перед суспільством усіх повинна бути. І громади, і влади, і бізнесу.
Я зрозуміла, але це все можна добре, ну, як то кажуть, намалювати, виписати, да? А вже е, прийшло е, до громади, до людей е, ось це розуміння того, що лише разом, лише е, нічого не вийде, якщо буде влада, кажуть, та вона папірці перекладає там з місця на місце і, і, і все.
Гуртом і батька легше бити, а по...
А навіщо то тільки його бити? Це що, <laughs> да, звичайно.
ну, бити не бити, а радитись з батьком треба і слухати.
Оце воно.
Громада сьогодні активна. Я, те, що нам говорять за європейський досвід, ну дійсно, що в європейці, отам, коли побуваєш, то представники влади говорять, якщо громада звертається до нас за якийсь е, об'єкт допомогти, чи то воду провести, чи то е, там, побудувати якийсь соціальний об'єкт, то повинно бути співрозуміння, що громада через саме, саму участь може приймати в цьому об'єкті, або через фінансування частково теж. Тому що коли ти сам там працюєш, коли ти вкладаєш якусь частку грошей, ти сам, ну, п'ятдесят на п'ятдесят це дуже занадто, хоча б десять відсотків, а частина коштів відсотків двадцять чи спонсорських.
Угу. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят, так, п'ятдесят, як вийде, да? Ага. О, і, угу. Угу.
І тоді ж відповідальний, гордість приймає, що це моє, я повинен його оберігати, я повинен розповісти дітям, онукам, що це ми будували, бережіть. Отаке повинно єднання, що це моя, ну це практика.
Підождіть, і це вже не теорія у вас в районі, це вже не... Тому я б хотіла, щоб ви, ну, декілька прикладів таких привели, щоб...
Ну, я хочу сказати, це, по суті, не тільки в нашому районі, це в кожному районі Донецької області ця практика є, щоб за участю громади, за участю влади, партнерських відносин будувати нові об'єкти соцкультпобуту. І сьогодні, ну, за період от останніх п'яти років ми реалізували близько сімдесяти цих проєктів. Це і ремонт дитячих майданчиків, спортивних майданчиків, це встановлення вікон, це Енергозберігаючі технології, це спорт, е, сп- різні спортивні ігри, це закупка спортивного інвентарю, це заку- е, пошив е, костюмів для художніх колективів. Головне, що я знову наголошую, що активна громада і майбутнє, майбутнє села за активною громадою і за дина...
Ну, і тут вже і настрій поліпшується, і люди знають, що це їх земля, що це вони вдома, і треба робити так, щоб тобі жилось добре.
Да. Але от я, користуючись сьогодні нагодою, розумію, ситуація непроста, ви знаєте, ми говоримо, що ми повинні єдині бути, єднання повинно.
Угу.
Що нас об'єднує? Що нас об'єднує? Ну, по-перше, нас об'єднує культура, нас об'єднує ця земля. Якщо говорити про наш край і про Добропільський район, то представників з усієї України, які переселилися до нас, дуже багато. І сьогодні роз'єднуватися на таких простих поняттях, які роз'єднують, ми не можемо. Історично, історично Україна споконвічно прагнула до об'єднання. І я особисто так завжди говорю, е, нас не було на той момент, коли об'єднання відбувалося. Відборолися за це люди і в піснях оспівали, але сьогодні ставити питання «давайте роз'єднуватися» – ні. По-перше, коли стан економіки такий, коли таке, взагалі такі питання не можна піднімати, тільки об'єднуватись, тільки розвиватися. І я думаю, сьогодні ми на місцях повинні підтримувати ситуацію, щоб працювали підприємства, працювали школи. Що ми і робимо?
Тобто роботи багато.
Роботи багато.
Роботи багато. І якщо місцеве самоврядування, а саме про нього ми сьогодні в більшості говоримо, буде не декларативним, як воно є зараз, тоді дуже швидко все ж таки станемо на ноги, так?
Якщо говорити сьогодні до органів центральної влади, то треба сказати, що важливо звернути увагу на оптимальний перерозподіл податків між центром і нами. І по-друге, що ми хочемо, щоб питома вага місцевих бюджетів у зведеному бюджеті була е, однозначно більше. І головне, що от, е, коли сьогодні формується бюджет, а він знову ж формується за формулою, будемо казати, ми то запити даємо, але він йде зверху і на кількість населення. На кількість населення. А хотілося б, щоб на кількість установ. Тому що сьогодні не просто так зразу оптимізувати і закрити школу, тому що за закриттям школи якби це стоять людські душі. От. Не просто сьогодні. Хотілося б і відкривати нові дитячі садки, тому що населення все-таки Трошки якби стабілізувалася, появляється кількість дітей більше. І у нас сьогодні є потреба збільшення. В принципі, що ми робимо? Ми за минулий рік відкрили дитячий садок і нові групи відкрили в такому питанні.
Ну, з весни ми починаємо, починали нашу передачу, і, можливо, зараз неможливо, а точно треба говорити про те, що весна і у хліборобів роботи дуже багато. Скажіть, будь ласка, чи є посівний матеріал, чи є паливомастильні, все те, що потрібно сьогодні, бо ну, весна ж ми знаємо, що вона. День рік годує, чи, чи так є?
Да, ну на сьогодні я хочу сказати, от наш район, у нашому районі більше ста фермерських господарств, порядка п'ятнадцять великотоварних таких господарств. І підприємства вже розпочали боронування, ще раніше розпочали, трошки погодні умови, зараз дощ, але вже почали сіяти. Є певні запаси і паливно-мастильних матеріалів, насінневий матеріал в достатній кількості. Ви знаєте, в народі так говорять, як би там, яка б ситуація не складалася, війна війною інколи кажуть, але хай вона нас минає, а хліб треба сіяти, тому що хліб всьому голова, буде хліб, як кажуть, буде і пісня. Район планує в цьому році більше посіяти п'ятнадцять тисяч гектар озимої пшениці. От, тому озимі, які, тобто посіяти, посіяли ми більше п'ятнадцяти, озимі перезимували нормально, в такому доброму стані. Підживлення майже сто відсотків мінеральними добрами зробили. Сьогодні под погляд би із з центрів органів, тому що добре б, коли сільгоспвиробнику сьогодні були е, паливо трошки за зниженими цінами, тому що ціно, ціна на паливо вона підскочила дуже велико, це б'є по карману сільгоспвиробнику. Ціна на мінеральні добрива великі. А п'ятдесят ризиків, п'ятдесят процентів ризику в сільському господарстві – це ризик, який повинен гаситися і втручатися держава. Через різні програми, через які-то пільги, через знецінення продукції.
Ой, ну це ж якби було спокійно у державі. Оці всі потрясіння, які відбуваються, вони ж ніяк не, не впливають на...
Ну, для того ж, для того ж влада, влада береться в руки для управління.
Ну це ж... Угу.
Тому треба виписувати і давати можливість.
Звичайно. Угу.
Ми ж всі говоримо, що давайте можливість розвиватись малому, великому і середньому бізнесу. Тому що розвиватиметься справа, буде розвиватися і соціальна інфраструктура.
Угу. Ну, скоро ж владу будуть, будуть обирати і нову, і іншу. Як ви до виборів ставитесь?
Ну, життя, ми живемо в суспільстві, а суспільство – це живий організм.
Як це воно буде?
І зміни закономірні вони проходять, боляче вони.
Ну, як вам здається, це треба призначати все ж таки чи обирати? Як?
Вибори кого? Президента? Ну, президента зрозумів.
Ні, я не про президента. Я не про президента.
Ну, зрозумів.
Так.
А вибори на місцевому рівні?
Ну, так, так.
Ну, обирати однозначно треба. Обирати, да. На місцевому, ну, прямим голосуванням. От, прямим голосуванням обирати.
Угу. І голову адміністрації, так вважаєте, так?
Ну, голова адміністрації на сьогоднішній день має, згідно законодавства, він буде призначатися через Кабінет міністрів, подання буде обирати, призначатись президентом.
Чи все ж таки призначати? Угу.
А от голови районних рад, голови сільських селищних рад дійсно треба обирати в районі.
Ну, поки законодавство таке. Угу.
Чи то прямим, чи то непрямим голосуванням, це вже як буде виписаний. Головне, щоб була довіра людей, щоб ці люди були з якостями діловими, не заангажованими, люди, які могли поважати, бачити людей, змогли виходити з будь-якої ситуації.
Оце ви декілька разів уже сказали, чути і бачити людей, і мені дуже приємно це чути, і я думаю, приємно чути і нашим глядачам, бо дійсно,
Якщо історію, якщо історію не чують, вона повторюється. Головне, що треба розуміти, що силою на силу не можна.
ось так.
Треба тільки шлях еволюційний. Хай краще революційні зміни в науці.
Ну, ставимо крапку у нашій розмові, час наш вичерпано, на жаль, і я б хотіла сказати, що бувайте на добро, а значить і на щастя багаті.
Ну, я,
Ви що скажете, буквально десь тридцять секунд.
ну, я хотів би сказати так от для всієї громади, для себе, що для самостійності України, як стверджував Панейко, такий політолог у вісімнадцятому столітті, є страх того, що кожен українець прагне до такої чересчур самостійності анархії. Давайте будемо єдині. І хочу сказати вам, хай доля дарує вам многі літа, і в серці до віку живе доброта. Хай весни летять і летять журавлями, щоб жителі Донбасу і України ніколи смутку і горя не знали. Дякую.
Дякую і вам. На все добре, щоб ви добре доїхали до свого добропільського доброго поля додому.
Дякую.
Щасливої вам дороги. Завтра, шановні, о цій порі з нами Марія Олійник. До побачення.